Близько 8 години ранку до чергової частини поступило повідомлення від трьох священників трьох церков різних патріархатів про проникнення всередину храмів невідомими особами, які заволоділи грошовими коштами. При виїзді на місце події слідчо-оперативних груп було встановлено, що в одному з храмів було викрадено грошові кошти в сумі близько тисячі гривень, це в місті Березно. Крім того, більш нічого з церков не було забрано. В церкві села Моквин Березнівського району викрали сейф з грошовими коштами близько 6 тисяч гривень. Також більше нічого, жодних цінних речей з церкви не було викрадено. А село Кам'янка просто проникли в церкву і, перевернувши всі речі, які знаходилися, і скриньки, нічого не виявивши, злочинці покинули місце події і скрились в невідомому напрямку. На даний час Березнівське відділення поліції проводяться слідчо-оперативні заходи по встановленню осіб, які вчинили дане кримінальне правопорушення. Період часу, послідовність їхніх дій вказує на те, що це були одні й ті самі особи, які проникали в дані культові споруди. По кваліфікації буде відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. На даний момент часу проводиться подвірний поквартирний обхід, знімається відео з камер відеоспостереження, які знаходяться як на території міста Березно, так і на території Березнівського району.
Люди мені прийшли, сказали, що церкву обікрали.
Оце староста наш.
О, ну я вже до церкви приїхав, ровера поставив, йду, як завжди, я обходжу цією стороною. Побачив, що сліди вже є. Бо на з тієї сторони в основному там двері, що постійно туди, вони щось там їм. Але обходив з тієї сторони, бачу центральний вирватий замок. Де що там вже було? Все було понятно, що вже злодії там були. Не так все. Розкидано на касі, розкидані записки, розкидані ікони, о, ну, що на касі я маю в виду. А в алтарі тумбочки відкриті є. В різниці теж там безпорядок такий, а так то на престолі все там накрито, вроді все на місці.
І так, те, що я побачив.
Гроші якісь були у церкві?
Ну, були, ну там невеликі були, то там мелоч була, я точно не можу сказати, скільки там було, але, по-перше, я не можу, там я ж не дивився, де воно там порозкидане, може там, що вони і забрали, може, і не забрали. Кажу, це слаба людина, яка таке могла зробити, бо це на здоровий смисл людини це не могла так просто людина якась пойти і влізти в Божий храм.
Да. Ну то ж там у церкві крас. Гроші там, яка є копійка, забирає касір.
Це слаба людина, одним словом я можу сказати, бо ще не можу сказати.
Я вам теж перед святом.
Ну, тут була поломка у нас. Питались, ну, сюди залізли, скажімо так. Не то, що питали, а залізли сюди. Виломаний був замок.
Зломані двері вхідні. Зразу визвав поліцію, повідомив старосту, касира.
Що викрали?
Викрили сейф, вскрили для пожертв скриньку. Все на місці. Дякувати Богу, більше все.
А що було у сейфі?
В сейфі документація внутрішня, 5 тисяч гривень. Ну і в скриньці було десь до тисячі гривень.
Як знайшли сейф і там все викрали, що було в сейфі, чи може щось залишили?
Тільки гроші забрали. Все інше в сейфі залишилося.